Заказав Новою поштою кота. Зараз буду його розрізати. О, ще один прийшов. Так, не це, оце не кіт, це, мабуть, кицька, ну не точно, біжи, біжи до Маркуса. Так, кіт туто. Я зразу думав, що кіт в тій коробці, ні. Кіт в цій коробці. Зараз покажу. Що це за такий котяра? Казали, котів не пересилають Новою поштою, все пересилають. Так, ножик для розпаковок обдертий. На дніпремовський. Так, показую вам кота. Так, накладна то таке, то все ерунда. Це що? А, це Болгарію взяв, бо вони по хорошій ціні набираю, хай будуть. Болгарки, ой, лишні не бувають. Потім продам. І показую кота. Та-дам! О, а тут в коробці можуть коти жити. Біжіть. Так, дивіться. Dnipro M, CD200, BC. Кіт! Dnipro M кіт. Прикиньте. Починали з інструментів, тепер котів продають. Дивіться, в чому штука. Оце ось шурік, дуже класна штуковина на подарок. Не знаю, що він кіт називається. Ну, кіт та й кіт, неважно. По-перше, упаковочка чотенько класна, правда, змокне зараз на дощові. То таке. І дивіться, який шурік. І стоїть зараз 2200 по акції. Так що до 30 числа акція. Оця вам малютка, це дивіться, шурік, акумулятор, двоєчка. І зарядка до акумулятора 2200. Ну, чесно, халявніше, мабуть, тільки на Аліекспресі якийсь дуже дішман. А це реально бомбова штука. Попробуємо, звісно, як він крутить. Тут він на що, характеристики зараз глянемо. 50 ньютон. У мене є там свердло по дереву на 40 мм, таке ось здоровене. Попробуємо, як він крутить. Ну то вже десь в наступних відосах. Якби були лишні гроші, я б навіть купив чисто тако на подарки комусь. Можна було б ще комусь подарити. Тьоща якесь таке була взяла за непонятно скільки, а тут дивіться. 2200, шурік, зарядка і акумулятор. Бомбовська штука. Так що, народ, хто хоче кота, заходьте на сайт, поки є. Бо я взяв коли? Вчора чи позавчора взяв, то вони то появляються, то пропадають. Ну, типа, або в магазині, або на сайті. Ну, я думаю, до 30 числа акція, так що можна ще відхватити. Ну, шурик реально прикольний. Так, шурика ми не будемо запаковувати, попробую зараз щось свердлити. О! Будемо свердлити дюрки з новими силами. Зараз попробую потестувати, як він дюрки свердлить. А ви не чекайте, заходьте, бо розберуть. Такі хитрі гаврики, як я. Бо я вже хотів набрати їх продавати, але нема за що брати. Оце проблема. Ну і це ще кухонний комбайн такий здоровенний, бачите, трохи видно його. Це вже десь в наступні відоси. Бо зараз у нас така погода, якийсь сракопад, дощ лупить, не знаю, немає як його розпаковувати. Тим більше воно від світла робить, то не буде зараз як його протестувати. І не хочу його мочити. Називається отако комбайн. О, ну, коротше, то таке. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, звертайтесь.